Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Тарас Цимбалюк відверто поділився думками про проект «Холостяк». Нещодавно на сторінці нового «Холостяка» з'явилась фотографія з першої церемонії троянд, де він в роздумах тримає квітку в руках. А в дописі великий текст з думками після 2 місяців зйомок. І перше, що зазначає Тарас, це те, що такий досвід буде важко забути. Однак разом з тим він задоволений цим досвідом, адже подібні зйомки – це одночасно і велика кількість нових знайомств, а дівчата з проекту викликали різноманітні емоції. І якщо раніше він з добротою ставився до людей, то зараз так само, як люди відносяться до нього. А на хвилі хейту ще до офіційної прем'єри на телебаченні він взагалі не звертає жодної уваги і навіть не бачить сенсу звертатись до психологів. Навіщо витрачати гроші, щоб не зважати на людей, яким на вас все одно? Також, за словами Тараса, на початку він і сам мав багато сумнівів щодо зйомок, але разом з тим він багато дізнався нового і про свою особистість, оскільки на проєкті інколи виникали такі ситуації, які заставляли глибоко розмірковувати та аналізувати. Не оминулось і без натяку на самоцензуру, про яку Тараса попереджав ще холостяк 13-го сезону Олександр Терен. Адже, як зазначив Цимбалюк, він не планував ділитись інтимними темами чи глибокими емоціями на камеру, вважаючи це занадто особистим. Однак намагався показати себе справжнього. Чи вийшло це в нього, побачимо вже в новому сезоні. А що думаєте ви про такі роздуми Тараса? Чи вийшло в нього знайти своє кохання на проєкті? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.